Ви просили, ми зробили. Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. У попередньому відеоогляді, який ми опублікували минулого тижня на каналі, нам прийшов коментар з проханням записати відеоогляд на банкноти Європейського центрального банку. Тож саме про це буде йти мова в нашому сьогодні відео. Починаємо відеоогляд з найменших номіналів і будемо рухатись до найвищого номіналу. Отже, перша банкнота – це 5 євро. На лицьовій стороні бони зображені символи, що уособлюють європейську єдність і співпрацю. Це вікна та дверні прорізи, символізують відкритість та взаємодію між народами Європи. Архітектурний стиль класичного періоду, зображення архітектури, характерної для античності. Написи кирилицею, латиницею та грецькою мовами відображають мовне розмаїття Європейського Союзу. На зворотному боці банкноти представлено ключові символи європейської інтеграції. Міст символізує зв'язок між народами Європи та її відкритість до світу. Карта Європи зображує територію ЄС у поєднанні з 12 зірками європейського прапора, що символізують єдність, гармонію та стабільність. Особливості даної банкноти: емітент Єврозона, банк-емітент Європейський центральний банк, банкнота є стандартного обігу боною, матеріал папір із бавовняного волокна, розмір 120 на 62 мм, захисні елементи водяний знак із портретом Європи, міфологічний персонаж, номіналом банкноти та вікнами, голограма, рельєфний друк. Цікаві факти про банкноту. Мости, які зображені на бонах євро, спочатку були вигаданими, але в 2013 році їх побудували в Нідерландах у житловому районі міста Спейкеніса. 5 євро – найменша за номіналом банкнота єврозони, яка часто використовується в повсякденних готівкових розрахунках та вважається найбільш зношуваною через активне використання. Наступна бона нашого огляду 10 євро. На лицевій стороні банкноти зображені символи, що відображають європейську єдність та співпрацю. Це вікна та дверні прорізи, символізують відкритість Європи до співпраці та взаємодії між народами, архітектурний стиль романського періоду, елементи дизайну натхненні середньовічною європейською архітектурою та написи кирилицею, латиницею та грецькою мовою, які підкреслюють мовне розмаїття країн Єврозони. На зворотньому ж боці банкноти представлені ключові символи європейської інтеграції, знову ж таки міст, який символізує зв'язок між європейськими країнами та їхнє прагнення до співпраці із зовнішнім світом. Карта Європи відображає територію ЄС і 12 зірок прапора Європейського Союзу.
Особливості банкноти. Емітент Єврозона, банк Європейський центральний банк, тип банкнота стандартного обігу, матеріал виготовлення папір із бавовняного волокна, розмір 127 на 67 мм. Захисні елементи, водяний знак із портретом Європи, знову ж таки персонаж із грецької міфології, з номіналом банкноти та вікнами, голографічні елементи та рельєфний друк. Цікаві факти про банкноту. Це перша банкнота серії Європа із збільшеним терміном служби завдяки використанню спеціального покриття бона стала більш зносостійкою порівняно з попередніми серіями. Романський стиль. Зображені архітектурні елементи символізують європейське культурне надбання 11-12 століть. Підвищений рівень безпеки. Банкнота містить вдосконалені захисні технології, включаючи водяний знак із портретом Європи, який є спільною рисою всієї серії Європа. Наступний екземпляр 20 євро. На лицевій стороні цієї банкноти зображені символи, що підкреслюють європейську єдність та культурну спадщину. Це вікна та дверні прорізи, які символізують відкритість і співпрацю між народами Європи. Архітектурний стиль готичного періоду відображає характерні елементи європейської архітектури 13-15 століть і написи, знову ж таки, кирилиця, латиниця та грецька, що показують мовне розмаїття країн Єврозони. На реверсній стороні банкноти зображені ключові символи європейської інтеграції, міст, символізуючий зв'язок між країнами Європи, а також їхню взаємодію з іншим світом, і карта Європи з відображенням території ЄС, оточену 12 зірками прапора Євросоюзу, що символізують гармонію та єдність. Особливості банкноти. Емітент Єврозона, банк-емітент Європейський центральний банк, тип банкнота стандартного обігу, матеріал папір із бавовняного волокна, розмір 133 на 72 мм. Спостерігаємо тенденцію збільшення довжини та ширини кожної банкноти пропорційно зі збільшенням номіналу цієї банкноти. Захисні елементи: водяний знак із портретом Європи, це персонажі з грецької міфології, номіналом бони та вікнами. Також присутня голографічна смуга і прозоре вікно з мікротекстом. Топ-3 цікаві факти про банкноту. Перша бона серії Європа із прозорим віконцем. Новий рівень безпеки зробив підробку банкнот даного номіналу ще складнішою. Готичний стиль відображає епоху великих соборів та культурного розквіту Європи, хоча всі архітектурні зображення на боні є умовними. Одна з найпоширеніших банкнот у єврозоні, оскільки 20 євро часто використовується як основний номінал у туристичних місцях, банкоматах і точках продажу.
Наступна бона 50 євро, на лицевій стороні якої зображені символи, що підкреслюють європейську єдність і культурну спадщину, а саме вікна та дверні прорізи, що символізують відкритість та співпрацю між європейськими країнами. Архітектурний стиль вже періоду Відродження відображає характерні елементи європейської архітектури 15-16 століть. Написи кирилицею, латиницею та грецькою мовою підкреслюють мовне розмаїття країн Європи. Зворотня сторона, тут ми бачимо зображення ключові символи європейської інтеграції знову. Міст символізує зв'язок між європейськими країнами, а також між Європою та світом. Карта Європи відображає територію ЄС, оточену 12 зірками прапора Євросоюзу, які символізують гармонію та єдність. Особливості банкноти: емітент Єврозона, банк-емітент Європейський центральний банк, тип банкнота стандартного обігу, виготовлена з паперу із бавовняного волокна, розмір 140 на 77 мм і захисні елементи, водяний знак із портретом Європи, номіналом банкноти та вікнами, голографічна смуга, прозоре віконце, мікротекст та рельєфний друк. Топ-3 цікаві факти про банкноту. Найбільш використовувана банкнота євро. 50 євро є найпоширенішим номіналом у єврозоні. На нього припадає майже половина всіх банкнот євро, які знаходяться в обігу. Нове прозоре вікно для покращеного захисту. Тут, як і на попередньому номіналі, є спеціальне прозоре віконце для підвищення рівня безпеки банкноти. Відродження як символ економічного розвитку. Вибір архітектурного стилю епохи Відродження символізує новий етап економічного та культурного піднесення Європи. Переходимо ми до збільшених номіналів 100 євро. На лицевій стороні бони зображені символи, що уособлюють європейську єдність та культурну спадщину. Це знову ж вікна та дверні прорізи, які символізують відкритість та співпрацю всередині між народами Європи. Архітектурний стиль барокко та рококо відображає характерні елементи європейської архітектури 17-18 століть. Написи кирилицею та латиницею і грецькою мовами підкреслюють мовне розмаїття країн єврозони. На зворотньому ж боці банкноти зображені ключові символи європейської інтеграції. Це міст, який символізує зв'язок між країнами Європи, а також між Європою та рештою країн світу. І карта, яка зображає територію ЄС, оточену 12 зірками прапора Євросоюзу. Особливості банкноти: емітент Єврозона, банк-емітент Європейський центральний банк, це банкнота стандартного, знову ж таки, обігу, матеріал виготовлення папір із бавовняного волокна, розмір 144 на 77 мм, захисні елементи, водяний знак із портретом Європи, персонаж із грецької міфології, номіналом банкноти та вікнами, голографічна смуга присутня, прозоре вікно, мікротекст та рельєфний друк. Цікаві факти про дану банкноту.
Це одна з найвищих за номіналом банкнот серії Європа після вилучення 500 євро. 100 євро є однією з двох найбільших банкнот єврозони. Новітні елементи захисту. Бона містить покращене прозоре вікно з портретом Європи та голографічну смугу, що ускладнює її підробку. Бароко та рококо як символ економічного процвітання. Вибір архітектурного стилю цих періодів підкреслює багатство та розквіт культури в Європі. І останній найвищий номінал 200 євро. На лицевій стороні ми бачимо відображені символи європейської єдності та прогресу. Вікна та дверні прорізи, що символізують відкритість та співпрацю між країнами Європи. Архітектурний стиль із заліза та скла представляє характерні риси європейської архітектури 19 століття, що відображає технічний розвиток та індустріалізацію. Написи грецькою та латиницею підкреслюють мовне розмаїття єврозони. Опис реверсу. Тут у нас ми бачимо на зворотньому боці розміщені ключові символи європейської інтеграції, міст, що символізує зв'язок між народами Європи, а також між Європою та рештою світу. Карта Європи демонструє територію ЄС у супроводі 12 зірок прапора Євросоюзу, що означають гармонію та єдність. Особливості банкноти. Емітент – Єврозона, банк-емітент – Європейський центральний банк, тип – банкнота стандартного обігу, матеріал виготовлення – папір із бавовняного волокна, розмір 153 на 82 мм, захисні елементи – водяний знак, голограма, мікротекст, рельєфний друк, спеціальні ультрафіолетові та інфрачервоні мітки. Три цікаві факти про банкноту. Це найвищий номінал банкнот єврозони. 200 євро залишилася найвищою за номіналом боною після вилучення 500 єврової купюри. Символ технологічного прогресу. Архітектурний стиль заліза та скла підкреслює бурхливий розвиток інженерних рішень 19 століття. Дизайн від Роберта Калини. Ця серія банкнот була створена австрійським дизайнером, який також розробив першу серію євро, що використовувалася з 2002 року. Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Сподіваємося, ви для себе взяли щось корисне, щось цікаве і взагалі отримали задоволення від проведеного часу на нашому YouTube каналі. Обов'язково поставте нам лайк та напишіть в коментарях, які відео, можливо, якісь огляди банкнот чи валют ви бажаєте побачити в подальшому на нашому YouTube каналі. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в подальших наших відео.